Чи віриш ти в Бога по-справжньому? І якщо вірянин каже, що він у депресії, то йому серйозно треба замислитися, чи є в його житті Ісус, і чи не перебуває він у духовній комі, чи, можливо, він уже тілесний християнин, бо там, де Ісус, там завжди свобода. І така віра, вона стає черговою релігією, де немає Бога, як було у євреїв. Вони робили різні обряди, релігійні дії, але зв'язку з Богом у них не було. Бога вони не знали. Через це Ісус їм сказав: «Не знаю вас». І тому, якщо ми перебуваємо в такому стані, то нам потрібно повернутися до заповідей Божих, до откровення. Нам потрібно стати на істинний шлях. І двері, шлях, істина і життя – це тільки Ісус, а не якісь філософські релігійні варіанти. Амінь.